Чи можна входити до сайтів, які не має належного захи-, належного захи-, захищення? Звісно, безпека в інтернеті – це критичний аспект, особливо з урахуванням поширеності кіберзлочинності та порушень приватності. Входження на ненадійні сайти може призвести до витоку особистої інформації, вірусних атак або крадіжки даних. На щастя, існують кілька способів визначення надійності веб-сайтів. S S L-сертифікати, це по-перше. Перш ніж, ніж входити на сайт, переконайтеся, переконайтеся, що він має S S L-сертифікат. Це вказане захищене з'єднання, що дозволяє шифрувати дані між вашим браузером і сервером. U R L-адреса, це друге. Подивіться на U R L-адресу сайту. Надійні сайти часто мають H T T P S перед доменом, а також зелений замок у панелі адреси. Оцінка репутації. Використовуйте веб-пошук або спеціалізовані інструменти для перевірки репутації веб-сайтів. Існують різні сервіси, такі як Google Safe Browsing, які надають інформацію про безпеку веб-ресурсів. Четверте. Політика конфіденційності та умови використання. Перед входом на сайт ознайомтесь з його політикою конфіденційності та умовами використання. Це дозволить вам зрозуміти, як ваші дані будуть використовуватися та зберігатися. Загалом завжди варто бути обережними та уважними під час входу на будь-який сайт, на будь-який веб-сайт. Якщо ви не впевнені в його надійності, краще утриматися від візиту до цього ресурсу. І які є засоби, щоб уникнути ризики втручання в ваші дані, тобто крадіжку ваших даних та вашої конфіденційної інформації? Перше. Це актуалізація програмного забезпечення. Незахищені час, сайти часто стають жертвами вразливостей у програмному забезпеченні. Важливо регулярно оновлювати ваші браузери та інші програми, щоб зменшити ризик використання вразливостей зловмисниками. Використання парольних менеджерів. Це друге. Рекомендується використовувати парольні менеджери для створення та зберігання та зберігання унікальних та складних паролів для кожного веб-сайту. Це допоможе уникнути використання одного пароля для всіх ресурсів, що робить вас більш уразливим до атак. Тобто, ще раз, це Друге. Рекомендується використовувати парольні менеджери для створення та зберігання унікальних та складних паролів для кожного веб-сайту. Це допоможе уникнути використання одного пароля для всіх ресурсів, що робить вас більш уразливим до атак. Тобто, щоб було більше паролів, якщо у вас є, у вас є парольний менеджер, він буде зберігати ваші паролі, ви будете, і він буде захищений, то ви зможете так легко якби створювати якби захищеність. Якщо у вас буде один пароль, тобто його можуть, якщо вкрадуть, то вони будуть мати до всіх сайтів доступ. Третє. Перевірка посилань перед відкриттям. Не натискайте на посилання з ненадійних джерел або електронних листів, особливо якщо вони здаються підозрілими. Фішингові посилання можуть направляти на нас, вас на фальшиві сайти з метою крадіжки даних. Тобто якась, е, якась ссылка буде у вас, якщо ви будете заходити на неправильні сайти, буде запропонувати вам, щоб ви ввели дані свої, що під тим, що цей сайт він буде якби захищений, а насправді він має якби він насправді не є тим сайтом, і якщо ви вводите там дані, вони будуть зберігатися у цих кіберзлочинців. Використання V P N. Використання віртуальної приватної мережі V P N може додатково захистити вашу конфіденційність та безпеку, шифруючи ваше з'єднання та приховуючи вашу реальну ай пі-адресу. Тобто, якщо, якщо у вас буде V P N, ви зможете приховати свою ай пі-адресу, вона буде унікальною у вас. І якби ніхто не зможе відслідити, від, відстежити, де, де саме ви знаходитесь, коли використовуєте комп'ютер. І останнє – підозрілі повідомлення та попапи. Уникайте введення особистої інформації в підозрілі попапи або веб-форми, які з'являються на сайтах. Це можуть бути ознаки спроби шахрайства або атаки на вашу безпеку. І в заключенні, дотримання цих порад допоможе зберегти вашу безпеку та конфіденційність в інтернеті, уникнувши потенційних ризиків, пов'язаних із входом на ненадійні веб-сайти. Ось так. Тому, друзі, я вам бажаю гарного вечора та будьте, будьте обережними, коли заходите на підозрілі веб-сайти, і намагайтесь їх уникати. Або взагалі не заходьте на них. Все, всього найкращого, гарного вам вечора. Па-па.